Кременчуцька станція переливання крові постійно приймає донорів, чия пожертва буквально рятує життя. Під час війни потреба в донорах зросла до колосальних розмірів. І якщо на початку повномасштабного вторгнення кількість бажаючих здати кров була велика, то наразі вона значно зменшилась, на відміну від потреб, які постійно зростають. Тому керівництво станції переливання крові знову звертається до кременчужан з проханням не бути байдужими та долучитися до порятунку життів.
Потреба в донорській крові не зменшилася, і наші потреби теж не змінилися. Тобто в нас є потреби в усіх абсолютно групах крові, і як резус позитивних, так і резус негативних. У нас видано компонентів більше, ніж ми їх заготовили вчора. Тобто підставляємо ми менше компонентів, ніж учора видали в лікувально-профілактичні заклади для наших реципієнтів. Ну, тобто ми розуміємо, що дефіцит наш зростає.
Донорська кров необхідна не тільки на передовій. Лише вчора один чоловік потребував термінового переливання, і станції довелося зібрати біологічні матеріали від 14 донорів.
Пацієнту, який знаходиться в лікарні планового лікування з шлунково-кишковою кровотечею, видані компоненти від 14 донорів. Це резус-негативні донори. На превеликий жаль, жодний донор не прийшов і для цього реципієнта крові не здав.
Альона вже багато років здає кров та, зважаючи на війну, намагається робити це частіше. Саме завдяки таким донорам станція переливання крові має змогу допомагати людям.
Я сдаю уже не первый раз, ну, это уже, наверное, лет 6. С началом войны как бы постараюсь чаще сюда приезжать. Много людей сильно этого требует, поэтому, ну, мне не сложно, мне как бы нормально я переношу. И всем советую тоже приобщиться.
Саме ваша кров може стати порятунком іншої людини. Не зволікайте та допоможіть станції задовольнити потреби лікувальних закладів.
Знову звертаюся до небайдужих наших мешканців. Хто не може здавати, значить, передати цю інформацію знайомим, рідним, колегам, сусідам з проханням приходити до нашого закладу і здавати кров. Потреба залишається величезною. На жаль, ми не в мирний час живемо. Я хочу подякувати всім тим людям, які не просто прослухали це звернення, а й почули його. Тобто прийшли до нашого закладу і здали кров. Всім дуже дякуємо. Це комусь просто врятує життя. Ну, без донора нічого ми не зробимо, як би ми цього не хотіли.
Станція переливання крові працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 14 години. З собою необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Перед здачею крові ви маєте відпочити та гарно поснідати, уникаючи жирної їжі. Алкоголь заборонено вживати за 48 годин до прийому. За більшою інформацією звертайтеся за номером, вказаним на екрані. Пам'ятайте про правила та не будьте байдужими і долучіться до лав донорів. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.